Вітаю вас, брати і сестри. Я вперше в вашому приміщенні, в вашому домі молитви, бо це не просто приміщення, це посвячене місце, де відбувається зібрання в ім'я Ісуса Христа. Мир вам від Бога і вітання від нашої церкви, Церква Спасіння міста Острог. Ми приїхали з дружиною сюди, це моя дружина Ірина. Вже 5 років, як Бог дав нам шлюб. Слава Богу, все добре. Ось, і хочу поділитися з вами Словом Божим, щоб це було вам на збудування. І задам питання, скажіть, будь ласка, на вашу думку, яке саме служіння, яке служіння найприємніше для Бога? Що є приємним для Бога в тому, що ми можемо йому робити? Будь ласка, дайте відповіді, так, як ви думаєте.
Як ми це робимо?
Це як ми робимо. Дякую, Оксана. З любов'ю. Нехай все буде з любов'ю у вас, так? З послухом і смирінням. Щиро, кажіть, будь ласка. З подякою. Як? З бажанням і радістю. Чудово. Радість Духа Святого дуже важлива в нашому служінні для Бога. Хвалити псалмоспівами. Бути вдячним. Не залишати зібрань своїх. Чудово. Давайте ми пригадаємо такого служителя Божого, як апостол Павло. Що в нього було особливого в служінні? Також, будь ласка, проголосіть. Яким було його служіння? Нести благовістку. Ще. Все рахував за сміття ради переважного пізнання Христа Ісуса. Чудово. Все? Він виконував Божу волю. Не шукав свою волю, а шукав Божої волі. З самого того моменту, як Бог його покликав.
Давайте ми відкриємо з вами біблійний текст. Це буде Дії святих апостолів, 23 розділ, перший вірш. І подивимося, як служив апостол Павло для Бога. Один із видів його служіння. 23 розділ, Дії святих апостолів, перший вірш. Коли Павло був перед судом Синедріону, і вп'явся очима Павло на той Синедріон і промовив: «Мужі, браття, я аж по сьогоднішній день жив для Бога всім добрим сумлінням». Знаєте, якщо говорити про служіння наше для Бога, то апостол Павло говорив так: а вмер він, Ісус Христос, за всіх, щоб ті, хто живуть, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був помер і воскрес. Служіння для Бога – це все моє життя для Бога. Я живу для Бога. І як жив апостол Павло, ми читаємо з цього вірша: «Я аж по сьогоднішній день жив для Бога всім добрим сумлінням». А що ж то воно таке, добре сумління? Добре сумління – це внутрішній індикатор, який є в нас, який дає нам знати, розуміти, чи я правильно поступаю перед Богом, чи неправильно. Давайте відкриємо ще один біблійний текст. Це друге послання апостола Павла до Коринтян, перший розділ, 12 вірш. Друге послання апостола Павла до Коринтян, перший розділ, 12 вірш. Бо це нам хвала, свідчення нашого сумління, що в святості й чистості Божій, не в тілесній мудрості, але в Божій благодаті жили ми на світі, особливо ж у вас. Хто хвалив служіння апостола? Хто хвалив служіння отих братів, які служили з апостолом Павлом? Їх хвалили люди? Ні, їм похвалою було свідчення їхнього сумління. Знаєте, нещодавно, а точніше минулий тиждень, який пройшов, у нас в частині була перевірка. Там, де я служу, і перевірка, яку очолював генерал-лейтенант, начальник штаба наших військ Національної гвардії. Він приїхав з перевіркою, і ще з ним було декілька офіцерів. І вони перевіряли всю частину. Знаєте що? Мене, дякувати Богу, не перевіряли.
Я молився до Бога, щоб мене не перевіряли. Я просив братів і сестер, щоб молилися до Бога. Ну, не хотілося отримати зауваження. Але знаєте, коли вже була п'ятниця, а можливо, коли був четвер, вже я ждав, щоб ця комісія поїхала, бо я навіть мав в Київ віддзвонитися своєму начальнику, над яким цей генерал-лейтенант теж начальник, що в мене все хорошо по нашій службі. Я йому віддзвонився. А десь в четвер, знаєте, все ж таки мене перевірили. Знаєте, хто мене перевірив? Мене перевірив сам Бог. Олег, каже Бог, те, що тебе не прийшла перевірка, ну, для тебе це добре. Але ж я, Бог, бачу, що в твоїй службі, які є недоліки. Я знаю, які є недоліки в моїй службі. І Бог це знає. І в першу чергу, розумієте, я свої недоліки маю устраняти не перед людьми, а я свої недоліки маю устраняти перед Богом. Все, що я роблю, чи то в церкві, чи то на роботі, чи то вдома, я все маю робити як перед Богом. Ось це і є добре сумління. Апостоли кажуть, ми в усьому хочемо добре поводитись. Ми думаємо, що ми маємо добре сумління, бо в усьому хочемо добре поводитися. І це є добре сумління. В усьому добре поводитися, але перед Богом, не перед людьми. Знаєте, хочеться ще один текст привести на пам'ять із Біблії про добре сумління. Апостол Павло писав до Тимофія послання, і він каже для нього: я вам писав, і ціль мого листа, ціль же наказу, він каже, любов від чистого серця, доброго сумління і нелукавої віри. Ціль наказу для нас, для християн від Бога – мати чисте серце, любити один одного від чистого серця, мати добре сумління. Воно десь пов'язане з чистим серцем, правда? І нелукавої віри. Це така трійця, знаєте, така брат, а можливо три сестри таких: чисте серце, добре сумління і нелукава віра. Така нитка потрійна. Хай вона буде в нашому житті. Які ж Бог нам дає обіцянки, коли в нас буде добре сумління, брати і сестри? Одна із обіцянок, я буду цитувати по пам'яті, це написано в першому соборному посланні апостола Івана, 3 розділу, із 19 вірша по 23. Апостол Іван каже, коли нас не винуватить наше серце, то ми маємо відвагу до Бога. І чого тільки попросимо, одержимо від Нього, бо чинимо любе для Нього.
Бо віримо в Його Сина Ісуса Христа і виконуємо Його заповіді, яку Він нам дав, люблячи один одного в церкві. Добре сумління – це тоді, коли наше серце, воно нас не винуватить. Це не то, що отей орган, знаєте, який б'ється фізичний, нас може якось винуватити. Ні, наш внутрішній світ. Ота захована людина серця, яку бачить тільки Бог, нас не винуватить. І тоді обіцянка перша, ми маємо відвагу до Бога. Це не те, що ми йдемо проти Бога, такі відважні, знаєте. Ну, грішники так роблять. Вони йдуть проти Бога, не думаючи, що вони роблять. А маючи відвагу до Бога, ми, брати і сестри, це мати чудове спілкування з Богом. Це бути завжди Богом почутим і отримати від Нього відповідь. Перша обіцянка, яку Бог дає, відвага до Нього. Мати з Ним постійно таку спільноту. І це все відбувається через віру в Ісуса Христа і через виконання Його заповідей. Брати і сестри, що ж відбувається тоді, коли я не бережу в своєму серці доброго сумління? Апостол Павло також про це писав. В своєму посланні до Тимофія він говорить, знаєте про що? Він каже, Дух же ясно говорить, що в останні часи багато хто відступить від віри. Ті, хто слухає духів підступних і наук демонів, хто в лицемірстві говорить неправду. І далі говориться, і спалив сумління своє. Коли людина спалює своє сумління, коли вона не живе по доброму сумлінню, знаєте, яка є небезпека для неї? Відступитися від віри. Ще, якщо читати Старий Заповіт, то Бог говорив, що невірні віси – мерзость пред Господом. Коли чоловік продавав на базарі або в магазині в нашому часі, да? І хоча б на одну долю або на дві долі вага переважувала, це в Божих очах вже рахується гидотою, мерзотою. І сьогодні, якщо я десь хоча б на дольку кажу неправду перед Богом, або чиню в неправді перед Богом, не очищаючи своє сумління, то Бог каже, це гидота в моїх очах. Це знаєте, як виглядає? Уявіть собі, що ви накрили гарний обід для себе. Все парить з духовочки, там, не знаю, зараз мікроволновочка, що там ще є.
Мультиварка. І це все парить, і ви сіли за стіл, і тут, знаєте, мухи літають. І вони сідають на це все, що ви їсте. Вам буде приємно це їсти? Ну, ви будете намагатися цих мух прогнати, або взагалі, щоб їх не було. Оце так само десь приблизно такий, знаєте, дуже мізерний приклад, як в Божих очах може виглядати наше недобре сумління. Отож, брати мої і сестри, у нас є дві дороги в служінні Богові, в житті для Бога. Або ми будемо жити добрим сумлінням всім, як жив апостол Павло. Або коли ми будемо добре сумління відкидати, коли ми будемо його спалювати, то наше християнське життя, воно просто буде, даруйте, воно буде в деяких моментах огидним, мерзотним для нашого Бога. Я їжджу з роботи зі своїми колегами на автомобілі. Я втратив вже надію, що у мене коли-небудь будуть права водія. І не вмію водити автомобіль. Мені краще почувати, коли мене везуть на автомобілі, знаєте. І зараз дуже багато всіх автомобілів, і мене підвозять з роботи на роботу колеги. Я їм там даю на бензин. І хлопець заїжджає на заправку біля атомної станції, заправився газом, приїхали ми в Солов'ї, дивлюсь, він ще раз заїжджає на заправку. Кажу, а що ти заїжджаєш ще раз на заправку? Ну, каже, треба мені ще й бензином заправитись. Тобто машина працює на двох видах пального. Якщо говорити про наше добре сумління, знаєте, що воно саме по собі, подібно тому автомобілю, який без пального не зможе їхати. І для нашого сумління є також пальне. І в першу чергу це Дух Святий. Апостол Павло в 9 розділі першого вірша до Римської церкви каже: «Я не обманюю, кажу правду, як свідчить моє сумління через Духа Святого». Якщо я хочу мати добре сумління, то Дух Святий в першу чергу має керувати моїм сумлінням. Воно можливо тільки завдяки Духу Святому, коли я слухняний Духу Святому. Дух Святий керує нашим сумлінням. Друге, що буде керувати моїм сумлінням, це Слово Боже. Без Слова Божого, без Духа Святого і без Слова Божого неможливо зрозуміти, зараз моє сумління правду каже чи неправду каже. Бо інший текст апостол Павло каже, що сумління, воно то засуджують думки, то виправдовують. А коли в тебе є Дух Святий в серці, і коли ти маєш Слово Боже, то ти безконкретно знаєш, чи моє сумління зараз добре, чи воно зараз недобре.
Апостол Павло, як і всі ми, брати і сестри, повинні, він надіявся на Бога. Знаєте в чому? Не в цьому земному житті. Він надіявся на Бога, що буде воскресіння праведних і неправедних. І він каже, я маю надію в Бозі, що настане воскресіння праведних і неправедних. І далі він продовжує, і я пильно дбаю про те, щоб мати сумління невинне щодо Бога та щодо людей. Як добре буде, коли прийде Ісус Христос, а в нас добре сумління, правда? І хай в нас Бог благословить, щоб ми, як апостол Павло, пильно дбали, щоб мати сумління невинне щодо Бога та щодо людей. І хай в цьому нам допомагає Дух Святий і Його Слово. Амінь.